Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Складний, непростий і тривожний час ми нині переживаємо. І от, власне, вплив цієї ситуації на людину ми сьогодні й хочемо обговорити. Для того ми запросили в нашу студію фахівця. Це Володимир Мамалига, він є психологом наразі, знають його в багатьох інших іпостасях. Ну от наразі він є виконавчим директором Центру психології «Сяючий шлях». Володимире, вітаю в студії, дякую, що завітали.
Вітаю.
І, в принципі, тема, про яку ми сьогодні будемо говорити, вона достатньо актуальна. Причому актуальна для всіх. Для тих, хто, скажімо так, постійно проживає в нашому місті, відчуваючи на собі всі, скажімо так, жахи війни. Для тих, хто тимчасово перебуває в нашому місті, переїхавши взагалі від таких повномасштабних військових дій на своїй території. Для тих бійців, які повертаються з фронту, для тих, які перебувають на реабілітації. Ну, власне, немає, мабуть, категорії людей, які б сьогодні не цікавилися, не повернулися б, власне, до цієї теми, про яку ми сьогодні будемо говорити. От на думку фахівця, психолога Володимира Мамалиги, чому важливо не уникати цієї теми і чому важливо займатися от такими психологічними проблемами?
Доброго дня, дякую за запрошення в студію в першу чергу. Чому важливо? Війна триває вже десятий рік.
Ну, по великому рахунку, так.
Тобто десятий рік. Ну, не будемо закривати очі, що... Ну, багато хто закривав очі, що нібито війни нема, війна, війна десь далеко, воюють не всі, або хто хотів, або хто не зміг втікти.
Ну, просто вона була десь далеко. Так, так. Угу.
Так вийшло. Але зараз війна торкнулася всіх. Тому, власне, проблеми травм, проблеми стресів, от немає такої, такого прошарку населення, чи такої групи населення, якої б не торкнулися бойові дії чи війна, впряму чи опосередковано.
Так.
Тобто сотні тисяч, мільйони біженців, мільйони внутрішньо переміщених осіб. Про тих людей, які виїхали за кордон, це тема окремої розмови, зараз не будемо.
До речі, там, там теж не все благополучно, якщо говорити про психологічне сприйняття того, що відбувається.
Да. Так. Але це тема окремої розмови, це окремий пласт, який треба братися.
Це тема окремої розмови. Так, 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 так.
Я, власне, хотів би говорити про питання реінтеграції, не реабілітації. Реабілітація – це швидше медичний термін. Питання реінтеграції ветеранів та членів їх родин.
Насамперед про це, тому що це дуже важливо. Це е, поняття е, Пе Те Ес Ер, про яке ми е, тільки чули. Ми почали зараз з ним стикатися. І на це не треба закривати очі, тому що далі буде ще страшніше. Я права?
Ну, я не хотів би бути, я хотів би бути більш оптимістичним, я скажу так. Пе те ес ер, про яке зараз говорять всі, насправді, ну, зачепить, ну, далеко не всіх воїнів, які були в активному боєзіткненні, в активних бойових діях.
Угу. Давай пояснимо, що це посттравматичний розлад, так.
Тичний стресовий розлад. Ознаки посттравматичного стресового розладу, вони можуть бути не обов'язково у комбатантів, вони можуть бути і у мирного населення, притом пе те ес ер у мирного населення і військових він трошки різний.
Безперечно. Угу.
Він трошки різний, в першу чергу я не хотів би завантажувати спеціальною термінологією, але мотивація і в момент, коли вони потрапляли в трав-, в травмуючу ситуацію, інша. Воїн ішов, і він був готовий, що по ньому будуть стріляти, що по ньому будуть падати міни, що будуть летіти кулі, що поряд гинуть його товариші і отримують поранення. А мирне населення здебільшого говорили, а наш за що? Тобто вони були в позиції жертви, і це ін-, інше пе те ес ер, інший стресовий розлад.
Ну і підходи, відповідно, до поновлення, відновлення, скажімо так, нормального стану, вони різні, я так розумію.
Вони, вони дещо інші, да. Але е, скажу вже з досвіду, що далеко не всі е, бійці отримують пе те ес ер, що ним зараз сильно залякують. Насправді е, буває достатньо місяць, два, три бійцю, щоб він е, відновився і став е, самим собою.
Відновився. Угу.
Візьмемо образно, що був собі там Василь Петрович, умовно, був там вчителем географії, потрапляє він там в окремий мотопіхотний батальйон і стає там мінометчиком, наприклад.
Угу.
До того, що він мав знання по географії, він отримує знання в, в справі артилерії, міномета, як стріляти, як вимірювати дальність, як інші там знання отримує, спеціальні знання. І він на ці знання стає багатший. І наша справа тут в мирному життю не лише психологів, а всіх е, людей, які тут живуть і які, е, в принципі, зацікавлені в якнайшвидшій реінтеграції цього Василя Петровича, щоб ті спеціальні знання, які він отримав у бойових діях, е, допомагали йому жити, щоб він міг їх використати в теперішньому житті, а не заважали, не заважали і не являли собою небезпеку для оточення.
Угу.
Е, Тому е, не все так страшно, не все люди, які йдуть в армію, е, які йдуть, які йшли добровольцями, мільйони, вони мали високий ступінь патріотизму і мають високий ступінь патріотизму. І, безперечно, люди, якщо йшли нормальні в армію, вони і вертаються з армії нормальні. Просто деякі риси загострюються.
Безперечно, є, є, є момент, але найоптимістичніше в цій історії те, що людині можна допомогти, так?
Можна.
І, Володимире, от я не відкрию великого секрету, коли скажу, що ви теж маєте досвід бойових дій, ви воювали в деяких гарячих точках ще тоді, ще тоді давненько, але ж е, відчуття, е, власне, от е, сприйняття світу після всього того, воно трошки відрізняється, так? І, можливо, людині інколи треба просто трошки допомогти для того, щоб повернути її в нормальне, звичайне життя. От наскільки це важливо? Хотілося б від вас це почути.
От дивіться, власне, наша суть питання, от, чим ми займаємося.
Так.
Займаємося, дивіться, в першу чергу це є перша, перший рівень психологічної допомоги. Тобто з людиною треба сісти і вияснити ступінь його проблем і ступінь, яка допомога йому саме потрібна.
Угу. Як далеко він відійшов уже від норми?
Да, от це перша розмова.
Угу.
Друге, кейс-менеджмент. Зараз модне дуже слово, простіше слово.
Простіше так поясніть, що це таке.
В нього є, ветерана є портфель проблем, кейс.
Угу.
Ми беремо цей кейс і носимо цей кейс. От ми читаємо, ми читаємо і дивимося.
Періодично розвантажуємо, так?
Василь Петрович, тобі треба піти в соцзахист, туди-то, оформити такі-то довідки і пільги. Тобі треба піти в пенсійний фонд, поновити справу. Тобі треба піти в військкомат, внести зміни в особову справу. Тобі оце кейс ми беремо, допомагаємо йому і водимо.
Угу.
І людина, яка потрапляє з гострого боєзіткнення, коли там, ну, дійсно під обстрілом попадає в мирне місто, коли тут працюють кав'ярні, цвіте магнолія, прекрасно все, грає музика, вона губиться.
Вона губить, вона губиться трошки, так? Угу.
І, і тут от береш і допомагаєш отак. І оце перша допомога, як ви казали, от вона, вона часто буває от, і все.
Часто просто нема кому це зробити, правда? От,
Часто нема кому, дуже велика роль покладається на родину, покладається на дружину, на ту ж, наприклад, чи на чоловіка, якщо воює жінка.
на родину, так. Угу, угу.
Але ж не завжди люди готові прийняти. Не раз приходили до нас і казали, от він не такий, як він був. Так він, безперечно, не такий.
І не буде, не буде вже, мабуть, таким.
Треба
Просто треба враховувати якось цю ситуацію, прийняти, прийняти цю ситуацію, так?
і таким ніколи просто враховувати і, по-перше, прийняти, і, по-друге, саме простіше, що я скажу, треба розмовляти.
Угу.
Розмовляти один з одним. Недомовленість в питаннях призводять до купи проблем. Тобто, поки є тема, є щось, якась десь тертяє, його треба обговорити. Обговорити в сім'ї. Якщо воно буде обговорено, воно вже на дев'яносто відсотків вирішено, це питання. От, от, це, це саме проблема з сім'ями. Тому і звертаються е, ті люди, які думали, що в них немає ніяких сімейних проблем, сімейні проблеми, виявляється, є у ветеранів.
Вони загострюються просто.
І вони загострюються, і люди звертаються, і треба звертатися.
Володимире, яким чином ви знаходите своїх клієнтів? Чи вони якось вас знаходять? Чи яким чином ви співпрацюєте от саме з цим контингентом, з людьми, які знають, що таке війна, не, не з чуток?
Ну, завдяки е, таким програмам, як ваша, е, завдяки соціальним мережам, е, завдяки
Угу. Я знаю, що ви з Українським ветеранським фондом дуже тісно співпрацюєте, так?
дякуючи Українському ветеранському фонду, який допоміг зараз спільний наш проект реінтеграції ветеранів, підтримка, і там допомогли орендувати приміщення, і викупити деяку оргтехніку, і ряд організаційних питань, навчанні фахівців. І е, зараз підписуються меморандуми і угоди такі. Е, з, е, планується угода там, з Департаментом соціальної політики, підписана угода вже з Центром вторинної правової допомоги, е, з Центром зайнятості міським, Черкаською філією, як вона зараз називається. З такими готується угода е, з Державним фондом інвалідів.
Угу.
Тобто і ці люди знаходяться. Ну, сьогодні, наприклад, от були, важко сказати, я не називаю людей, які приходять клієнтами, тому що це приходили люди, які зі мною спільно служили, зі мною воювали. Ну, але є в одного таке питання, а другому, другого таке питання. Одному треба сон, щоб був нормальний, а другому треба дочку заміж видати. Кажуть. Питання приходять самі різні, ну і ми пробуємо сприяти в їх вирішенні.
А, одним словом, допомога завжди є, і просто треба знайти, хто її надасть, правильно? Володимире, от мене ще таке питання цікавить. Непопулярно у нас до останнього часу було звертання до психолога, так? Ну, десь там вийти з кимось на каву, десь там чоловіки більш міцні напої вживали для того, щоб якось знайти якесь порозуміння, рішення. А от, от оці всі події, в яких ми живемо, і ковід спочатку, потім така активна фаза війни, вони посприяли, я б сказала, збільшенню уваги до психологічних служб і до психологів як таких. Все частіше можна почути, що от треба звернутися до психолога. Ваша порада як фахівця, коли Треба звертатися до психолога. Тобто я розумію, що у кожного з нас безліч проблем, які ми вирішуємо щоразу і щодня, але ж ну, є, мабуть, якась критична межа.
Вже. Вже, коли виникла думка звертатися, треба і звертатися.
Треба звертатися.
Це вже, вже це означає вже, вже сигнал, це вже конкретна точка, куди.
Уже сигнал. Так.
Я скажу пару слів, як що робить держава в цьому напрямку.
Угу.
Наприклад, прийнята чудова постанова по реабілітації, психологічній реабілітації ветеранів. На жаль, я не чув, що в бюджеті передбачені на її реалізацію кошти.
Ну, поки що не дійшли руки, я так розумію, до, до цього всього.
Так, чудово є ініціатива Мінветеранів про створення такої структури, як менторська служба. Це помічник ветерана, яка буде супроводжувати.
Угу. Супроводження таке.
Ідея чудова, побачимо, як воно буде профінансовано. Ми розуміємо проблеми з бюджетом і війна в державі.
І витрати, так, так.
Тобто держава робить чудові плани. Ветеранський фонд започаткував, на мою думку, це вже такий вже третє покоління підходу, коли дають не просто, раніше була просто пільга, безкоштовний проїзд. Далі була монетизована пільга, що замість того, щоб тобі там не платити за воду, тобі дають гроші, а ти за воду платиш. Це вже Український ветеранський фонд робить проекти. От вчора закінчився великий проект по сільгоспвиробникам, прийом заявок. Перед тим я брав участь в проєкті «Варто» для юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, було для громадських організацій. Тобто дають грант на засоби виробництва, щоб ветеран сам собі заробив. Виділяються кошти, реальні кошти виділяються на другу вищу освіту і перенавчання.
Я думаю, що якісь і пільги при вступі, можливо, і так далі.
Не те, що пільги. Ну, ветеран ну, гарантовано практично на сто відсотків, що він вступить. Тим паче, коли ці пільги гарантовані і центром зайнятості, ці пільги гарантовані державою при вступі.
Угу.
Потім є пільгові кредити, зокрема, я знаю, в нас в університеті в національному пільгові кредити даються, вони дуже пільгові, ці кредити. Було б бажання навчатися. І ці всі от засоби, які я перерахував, вони і сприяють реінтеграції. Власне, коли людина приходить і бачить, що можна робити те, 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 і в мене є можливість, я зайнятий, і це ми будемо робити, якщо бізнес, наприклад, спільно з родиною, і це привнесе і кошти, і заняття, і новий напрямок, і нові ідеї.
Тобто держава, держава, вибач, не чекає, поки закінчиться війна.
І
Я так розумію, що в державі вже багато дуже заходів передбачені на те, що люди повернуться масово, і треба буде щось з цим зробити, правильно?
ну, люди, по-перше, починають вертатися, як я повертався по стану здоров'я, які пішли на початку повномасштабного зіткнення, але відвоювали певний час, були там на Донбасі, але ж ну, не вистачає здоров'я далі.
Угу.
І таких буде далі і, да, і, і рівень ветеранів, вік ветеранів молодше.
Ну так, поранення, контузії, все це зрозуміло.
Молодше. Це репродуктивний вік, тобто їм ще цікавить і сімейний бізнес, і подальший розвиток сім'ї, і нові напрямки, і перспективи нові. І нові перспективи, чим більше нових перспектив, тим більше можливість самореалізації людини. А я глибоко вірю, що в людині достатньо ресурсу, щоб самому вийти із Пе Те Ес Ер, і вийти з стресової ситуації в самостійний внутрішній ресурс. Йому треба тільки, можливо, підказати, а можливо, дати, дати руку, руку, щоб він міг на неї опертися.
Тільки показати свій сяючий шлях. Так. Володимире, дуже чудово, що ви, скажімо так, працюєте до певної міри на випередження, тому що, ну, основний обсяг роботи, я так розумію, у вас попереду, так? Тому що зараз тільки ви стаєте на цей шлях, але дай Бог, тому що допомога буде потрібна, і це, і це зрозуміло. Кілька слів про те, де знаходиться ваша організація і як можна звернутися для людей, які, власне, вже от відчули потребу в тому.
Адреса: місто Черкаси, вулиця Свято-Троїцька, п'ятдесят п'ять, перший поверх, третій офіс. Там є вивіска «Сяючий шлях», і є вивіска Центр реінтеграції ветеранів «Підтримка». Це перший поверх. Телефони я зараз не буду називати, вони просто вони є в соціальних мережах, є сторінки в соціальних мережах, є мої особисті сторінки, там телефони відкриті, всі телефони можна звертатися. Ще хочу сказати, що для цих пільгових категорій послуги центру, ну, зазвичай вони безкоштовні. Тобто вони безкоштовні для людей, які звертаються, але центр, звичайно, знаходить на це кошти, знаходить і з допомогою держави, і з допомогою інших видів діяльності, теж консультативної наданні послуг, щоб надати послуг тим людям, які не можуть на даний час, їм важко за це заплатити.
Угу.
Ще одна тема, я хотів би сказати, вона скоро вже буде. Я вже практично завершив стажування в Київському науково-дослідному інституті судових експертиз.
Угу.
І мої документи зараз подаються на Центральну експертно-кваліфікаційну комісію на свідоцтво судового експерта галузь психологічних досліджень.
Що в підсумку ми отримаємо?
Тобто це ще буде одна, тому що
Угу. Як в практичній діяльності це буде застосовано?
це прикладна психологія, кажуть,
Угу.
Є багато психологічних експертиз, які здійснюють виключно спеціалізовані державні установи, але є, наприклад, такі як моральна шкода, доведення до суїциду, там все, і ряд інших моментів, стан афекту, здійснення злочинів стану афекту, коли люди можуть звертатися, це може...
Угу, угу. Тобто, щоб, щоб визначити, був той стан афекту чи не було, так?
Так, ми визна...
Це, це безперечно, це, це психологічна проблема.
експерти, експерти це визначають. Я знаю, що зараз в судах місцевих вже є ряд судових позовів за виплату моральної шкоди. От чи була моральна шкода, чи ні, це також визначає.
Так, так. Коли, коли шкода фізична, її якось можна побачити або відчути, так? А, а коли шкода моральна, то тут, вибачте, один вважає, що вона є, а інший вважає, що це зовсім не образа, так?
Там, ну, фізично, там визначає судово-медична експертиза, тут визначає е, судово-психологічна експертиза або комплексна експертиза.
Так, так, так. Угу.
Тобто, і це новий напрямок, який також ми будемо здійснювати тут. Тобто ми вже можемо писати ці висновки, посилаючись на відповідні законодавчі норми, але ці свідоцтва будуть найближчим часом. Тобто в плані от воєнного стану воно дуже актуально і дуже важливо.
Угу. Володимире, ну і на завершення, що би сказали, власне, тим своїм потенційним клієнтам, ну, знову ж таки, клієнтами їх не хочеться називати, а тим людям, які, можливо, прийдуть до вас за психологічною допомогою. Чому не варто боятися цього робити?
Варто приходити. Варто приходити, поки е, якась ситуація не стала проблемою. От поки що є ситуація, упередити.
Упередити треба.
От поки є ситуація, її треба вирішити. Як її вирішити? Психолог може підказати. Ви знаєте самі, як це вирішити. Рішення у вас всередині, і остаточне рішення буде приймати сама людина. Просто психолог може підказати, підказати шлях сяючий, підказати механізми, підказати інструменти і підказати момент, коли це треба вирішити. От, чи зараз його треба вирішувати, чи потрібно попрацювати там. Тобто треба звертатися і, як казав один, жартував мій психолог, що краще плакати у психолога, ніж сміятися у психіатра потім.
<laughs> Гарно завершуємо програму і, в принципі, логічно, і, я б сказала, обґрунтовано. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що насправді ми говорили про дуже серйозні проблеми, хоча завершуємо нашу розмову на такій оптимістичній ноті, я би сказала.
Хочу нагадати, що гостем нашої програми був Володимир Мамалига. Він є виконавчим директором Центру психології «Сяючий шлях», діючим психологом. І переважна більшість питань і проблем, які він нині вирішує, це співпраця з ветеранами, співпраця з військовими, з членами їх родин. Тому не уникайте можливості поліпшити моральний клімат у родині, підсилити позиції своїх любимих, коханих і взагалі рідних людей. Звертайтеся. Володимир Мамалига відкритий до спілкування.
Будьте здорові, будьте щасливі. Всього вам найкращого.